Цікаві факти. Збройні сили України за п'ять тижнів звільнили стільки територій, скільки Р Ф захопила за півроку. На фронті задіяно три напрямки – це Бахмутський, Мелітопольський і Бердянський. На всіх українські захисники мають успіхи. Російські сили захопили лише двісті вісімдесят два квадратні кілометри на всьому театрі бойових дій із першого січня дві тисячі двадцять третього року. За п'ять тижнів українські сили звільнили майже стільки ж території, скільки російські війська захопили більш ніж за шість місяців. Сполучені Штати Америки попередили російську владу про неминучі наслідки у разі створення катастрофи на Запорізькій АЕС. Про це заявив речник Державного департаменту С Ш А Меттью Міллер. Російське керівництво має ретельно подумати, чи хоче воно ризикнути створенням ядерної катастрофи, бо якщо це станеться, міжнародна спільнота абсолютно точно притягне Росію до відповідальності, зауважив представник зовнішнього політичного відомства С Ш А. Він також підтвердив, що у Вашингтоні уважно стежать за розвитком подій навколо ЗАЕС. Ми вважаємо, що Міжнародне агентство із атомної енергії повинно мати повний доступ до всіх частин АЕС, і Росія повинна сприяти цьому на місці, зазначив представник Держдепартаменту С Ш А. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган звільнив комбатів захисників Маріуполя, щоб продемонструвати світу слабкість Росії та режиму Путіна. Реджеп Ердоган абсолютно автономна фігура, яка ухвалює рішення щодо Росії, виходячи суто із власних інтересів. Звільнення бійців Азову він назвав показовою акцією для послаблення іміджу та режиму Путіна у самій Росії. Ми побачили істеричну реакцію Кремля. Нас кинули, нас обманули, ми слабкі, нас можна кидати, нас можна обманювати. Ердоган таким чином намагається виставити Росію ослабленою країною без лідера, що не має сили на світовій арені. Британська розвідка припускає, що у Москві почали вимагати від будівельних компаній надавати добровольців для участі у війні проти України, погрожуючи розірванням контрактів. Міська влада Москви, скоріш за все, погрожує будівельним фірмам розірванням контрактів, якщо вони не виконають квот і не знайдуть серед працівників добровольців для участі у війні проти України. Одній компанії нібито виставили зобов'язання знайти тридцять охочих до, до кінця серпня. Такі заходи, ім-, імовірно, передусім торкнуться представників національних меншин із бідніших регіонів Росії, оскільки їх багато серед тих, хто працює на будівництві у столиці.
Голова Мюнхенської конференції із безпеки Крістоф Гойсген напередодні саміту Північно-Атлантичного альянсу у Вільнюсі висловився за приєднання України до НАТО. Україна має і стане членом НАТО, як тільки дозволять умови, наголосив колишній багаторічний радник екс-канцлера Ф Р Н Ангели Меркель із зовнішньополітичних питань. При цьому про прийом України на даному етапі не може бути й мови, оскільки це втягнуло б альянс в безпосередню війну на тлі зобов'язання надати Києву допомогу згідно зі статтею п'ять Північно-Атлантичного договору. Однак саміт у Вільнюсі має дати, роз... має дати зрозуміти, що Україна належить до сім'ї НАТО. Ми маємо використовувати Раду НАТО Україна для обговорення умов повноправного членства України на пізнішому етапі, наголосив Гойсген. Головне управління розвідки Міноборони підтвердило факт ліквідації в Краснодарі командира підводного човна «Краснодар», причетного до ракетних обстрілів України. Там підтвердили, що Уржицького сім разів вистрілили із пістолету Макарова під час пробіжки в парку, і він помер на місці. Через рясний дощ в парку було безлюдно, тож немає свідків, які могли б повідомити деталі або впізнати нападника. Додали в ГУР. Українські військові ведуть наступ на північ і на південь від Бахмута Донецької області. Про це повідомив речник Генштабу Збройних сил України Андрій Ковальов. За словами Ковальова, сили оборони продовжують наступальну операцію на Мелітопольському, Бердянському і Бахмутському напрямках. На Бахмутському напрямку наші війська продовжують вести наступальні дії північніше та південніше від міста Бахмут, сказав Андрій Ковальов. Спікер додав, що на трьох напрямках там вони закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявленим цілям противника. Водночас, за його словами, окупанти чинять, чинять потужний спротив, переміщують війська і активно застосовують резерви. Терористи групи Вагнера під час нещодавнього військового заколоту проникли на ядерну базу Воронеж сорок п'ять, щоб захопити невеликі ядерні пристрої. Про це повідомив начальник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов. За його словами, вагнерівці досягли ядерної бази, щоб підняти ставки у своєму заколоті. Бо якщо ви готові боротися до останньої людини, це один із об'єктів, який значно підвищує ставки, сказав Буданов. Він зазначив, що єдиним бар'єром виявилися двері до сховища ядерної зброї. Вони були зачинені. І терористи не змогли потрапити до технічної частини. Начальник ГУР заявив, що у Воронежі сорок п'ять розміщено невеликі ядерні пристрої, які можна носити у рюкзаку. Це було одне із ключових місць зберігання цих рюкзаків, резюмував розвідник.